Те, що може змінитися. 2 Коринтян, розділ 4, вірш 18. Коли ми дивимося не на видиме, а на невидиме, бо видиме тимчасове, а невидиме вічне. Не концентруйте свою увагу на тому, що ви бачите в цьому природному фізичному світі. Усе, що ви бачите, є тимчасовим і може змінитися. Тому засновуйте свою віру на тому, що невидиме і вічне. Вічні речі не змінюються. Слово Боже вічне, і в ньому міститься приблизно 7000 обітниць, що покривають усі ситуації, з якими ви тільки можете зіткнутися. І що б не трапилося в хитрому і мінливому світі, у якому ви живете, ці обітниці залишаться незмінними. Хоч би як жахливо почувалося ваше тіло, Слово Боже завжди говоритиме: ранами Його ви зцілилися. Це перше послання Петра, розділ 2, вірш 24. Яким би важким не було ваше фінансове становище, Слово Боже завжди казатиме: «Нехай мій Бог задовольнить усяку потребу вашу за багатством своїм у славі Христом», як говориться в посланні Филип'янам, розділ 4, вірш 19. Не задовольняйтеся тим мізерним існуванням, яке пропонує вам цей світ. Вхопіться за те, що обіцяє вам Слово Боже. Сконцентруйте свою увагу на вічних істинах Божих і не дивіться на видиме. Зрештою, воно може змінитися. Уривок із Святого Письма. Друге послання до Коринтян, розділ 4, вірші з 8 по 18. У всьому нас тіснять, але ми не пригноблені. Ми в скрутних обставинах, але не впадаємо в розпач. Нас переслідують, але ми не залишені. Нас принижують, але ми не вигублені. Ми завжди носимо в тілі мертвість Ісуса, щоб і життя Ісуса проявилося в нашому тілі. Ми живі, постійно віддаємо себе на смерть задля Ісуса, щоб і життя Ісуса проявилося в нашому смертному тілі. Тому смерть діє в нас, а життя у вас. Маючи ж той самий дух віри згідно з Писанням, увірував я, тому й заговорив. Ми віримо, тому й говоримо. Оскільки знаємо, що той, хто воскресив Господа Ісуса, і нас воскресить з Ісусом та поставить разом з вами. Оскільки знаємо, що той, хто воскресив Господа Ісуса, і нас воскресить з Ісусом та поставить разом з вами. Адже все для вас, щоби благодать, примножена багатьма, щедро принесла подяку для Божої слави. Тому ми не втрачаємо відваги, хоч наша зовнішня людина зітліває, проте наша внутрішня людина оновлюється день у день. Адже наше тимчасове легке терпіння готує нам понад міру вічну славу, оскільки ми не дивимося на видиме, а на те, що невидиме, бо видиме тимчасове, а невидиме вічне.